Це нормально, що чел тебе сталкерить? Все, я готова. Дякую за увагу, бувайте. Тому що єдине призначення жінки – це змінювати чоловіків. Ти, ну. Ну. Я не знаю, як це все встигнути, не спати, не їсти. Всім привіт! Мене звуть Ангеліна. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в нас буде такий невеличкий влог. Останні декілька днів я відчуваю себе, можна сказати, не дуже добре, не знаю чого, чисто мені не хочеться нічого робити. Але сьогодні понеділок, і також в університеті в мене почався модульний тиждень, де купа модулів, а я ні до одного з них не готова, я просто розумію, що пора вибиратися з цього застойного такого стану і трошки включатися в роботу, трошки працювати, трошки, ну, не забивати на навчання. І <laughs> почати я б хотіла з прибирання, тому що в моїй кімнаті панує безлад. Зазвичай я прибираю в суботу, але в суботу в мене просто не було ні сил, ні бажання нормально прибрати, тому треба зробити це сьогодні, тому що навколо мене тут валяється одяг, купа всяких речей, яких треба викинути, чи вкинути на прання, чи ще щось. Так жити не можна, вона вже саму це прям пригнічує максимально. Я хочу прибрати цей безлад. Ох, але мені так лінь. Я навіть не знаю, з чого почати. Але мені в дитинстві говорили, що застелене ліжко – це вже половина кімнати можна вважати прибраною, тому ми почнемо, напевно, з ліжка. Далі по прибиранню будемо рухатись далі по кімнаті, тому що у мене існує ось таке чарівне місце, чарівний стілець, де завжди купа одягу, за тим стільцем також купа одягу, і мені завжди так лінь прибирати. Але треба розібрати цю купу, тому що там все просто впереміжку. Щось треба віднести попрати, щось треба навпаки скласти в шафу. Коротше, це жах, але це треба зробити. Ой, хух, з основною частиною прибирання ніби закінчено, але у мене ще є тут один такий куточок, який мене дуже напрягає, тому що там завжди купа таких упаковок з-під посилок, які я забираю, коробок. В цілому у мене в кімнаті завжди занадто багато такого, типу, <laughs> мені постійно приходять посилки якісь, і все це сміття залишається в мене. Це не дуже прикольно.
Треба зараз буде винести сміття, повиносити ці коробки. В принципі, на сьогоднішній день їх не так багато, дві коробки і декілька пакуночків. А ще я насправді настільки хочу спати. Я досі не пила каву, тому що я побачила в історії однієї блогерки, що якщо пити каву відразу після того, як ти прокинувся, то це там потім виникають проблеми зі сном, потім важче засинати, важче прокидатись. Коротше, це порушує цей цикл сну. Я вирішила проекспериментувати і випити його через півтори години, як вона казала. Пройшло вже, мабуть, більше півтори години, але я вирішила, що потім <laughs> я вип'ю каву, коли я приберусь в кімнаті, тому що я зараз сяду пити каву, така вся на чилі, і нічого не зроблю. А, йоперес. Ох, йо-майо. Я тільки що прилила каву, вона обризкала мене. Ну, сподіваюсь, опіків не буде, але це капець. Якого біса? Якого біса? Поки кава вистигає, я вирішила принести ноутбук, щоб подивитися якісь відосики на YouTube, тому що я люблю дивитися відосики на YouTube, поки я валяюся на дивані в кухні. І я побачила вкладку п'ятдесят відтінків сірого, того що вчора мені захотілося покрінжувати, переглянути цей фільм вперше років за п'ять, я не знаю, за сто п'ятдесят років вперше. Я подивилась, я все-таки погоджуюсь з думкою, що це крінжа довбана. І я задумалась, а чого може навчити цей фільм молоде покоління і, в частності, мене як дитину? Реально дитину, мені було скільки? тринадцять, коли цей фільм вперше вийшов. І перше це те, щоб зацікавити якогось мільярдера, мільйонера, нереального просто чувачка. Треба впасти йому під ноги. Обов'язково кусати губу, смоктати олівець і дивитися так. Знизу вгору. Ну, я так не вмію, вибачте. Просто я не Анастейша Стіл. Ви думаєте, чого у мене досі мільйонера немає? Я не вмію все це робити. Потім тобі треба обов'язково говорити, що він не такий поганий, як всі про нього кажуть. Ти не такий. Звичайно ж, коли він каже, що ні, та я якраз такий, це моя суть, тобі треба говорити, ну, Змінися. Типу, це так нереалістично, якщо в чела якісь загони, тому що його мати була проституткою, і він зараз шукає жінок, які схожі на неї, для того, щоб їх наказати. Типу, чел, це до психолога треба йти. В реальному житті, мені здається, там ніяка б Анастейша його не виправила. Це все потрібна терапія і все. Дитячі травми хто? Навіть мене на секунду така думає, ага, ну так, я б теж могла справити цього Крістіана. Ні! Блін, мене так бісить те, що жінок завжди виставляють, що вони повинні рятувати когось. Та нікого ми не повинні рятувати. Що за дурня? О Боже, ще мене так сильно вибісив момент, де він без спросу продав її автомобіль, типу, чел, якого хера? Наприклад, я б дуже, дуже, дуже була сумна, якби продали мою машину без, без мого дозволу. Я не встигла навіть з нею попрощатись, я цього не хотіла. Якого біса ти це робиш? Наприклад, я дуже сентиментально відношусь до речей, і якби мою машину, на якій я їздила доволі довго, просто якийсь чел продав, я б його послала відразу. Типу, якого біса ти, ну... Ну. І ще мене бісить, як він влазить в її особистий простір, пробиває там якісь її персональні дані, сталкерить, ще щось, типу. І це подається як, ну, це романтично. Це нормально, що чел тебе сталкерить, знає про тебе всю інформацію, вплоть до номера паспорта, номера страховки. Це окей. Цьому треба вчити дівчат, тому що він повинен тебе контролювати, а ти повинна його змінити. Офігенна динаміка відносин, я вважаю, просто топ. Дивилася фільм, думаю, боже, який крінж! Чому це взагалі існує? Всі оці фільми по типу п'ятдесят відтінків сірого, що там ще є? Після. Крінж поносний, я так скажу. Але, ну, чесно кажучи, мені іноді подобається їх передивлятись. Ще сюди можна віднести до цих крінжів токсичних, якихось незрозумілих відносин, чи сутінки можна віднести. Але сутінки я люблю, тому на них я гнати не буду, тому що, тому що от сутінки мені подобаються. Ну, коротше, такого якогось логічного висновку я не дійшла, але просто мене вбиває оця, блін, оця модель, що він такий домінант, повинен керувати, а вона, вона, вона його змінить. Тому що єдине призначення жінки – це змінювати чоловіків, це рятувати їх, зцілювати їхні психічні травми і взагалі готувати їм борщ, там прибирати, нянчити дітей і виправляти чоловіка. Коротше, я пити каву і дивитися відосики, того що Того, що це затягується. А ще я хотіла сказати, що я просто обожнюю цю блогерку Скрівспо. Боже, в неї шикарні обгортки, в неї шикарні відео, і взагалі вона мені як особистість дуже сильно подобається. І це, мабуть, єдина з блогерок, єдина з блогерів в цілому, чиї відео я прям біжу дивитися в цю ж секунду, ну або зранку, коли там встигаю. Наступним кроком в моєму відновленні це буде skincare routine. І для початку я вмиюсь, тому що вже пів на першу дня, а я ще досі не вмивалася. Кава поки що не подіяла, тому що мені дуже хочеться спати. Тому я буду намагатися прокинутися старим добрим способом, а саме вмиванням холодною водою і в цілому вмиванням, тому що пора вже. І вмиватися я буду отаким от гелем від Purito, тому що ну, мені подобається, це вже друга баночка. Він дуже класний, такий гельчик, піниться гарно. Коротше, десять з десяти. І після вмивання логічним другим кроком буде, звичайно, нанесення догляду. Вранці в мене догляд супер простий, це сиворотка з ніацинамідом і і sunscreen. Насправді, завжди, коли я <laughs> п'ю каву і дивлюся відео на YouTube, мені дуже важко втриматись від того, щоб не дивитися відосики типу годину чи около того. Сьогодні я просто величезний молодець, тому що відео йшло одинадцять хвилин. І за ці одинадцять хвилин я ідеально попила каву, і я змогла себе зупинити і належати ще на кухні, ну, десь годину, тому що я зазвичай реально дуже довго там застрою. Я дуже люблю дивитися YouTube, і я завжди роблю це довго. Так, і далі в мене сонцезахисний крем Beauty by Joseon. Наношу пальчик, десь так, на обличчя і розмазую. Мені подобається, що він дуже швидко вбирається, а ще він на фізич... Ой, на хімічних фільтрах, і його не треба поновлювати.
І наступним кроком, я думаю, буде логічно зробити перевдягання, тому що я ходжу в тому, що я спала, в футболці, в якихось домашніх шортах, і це взагалі не мотивує мене що-небудь робити. Я не збираюсь наряжатись, я хочу вдягти комфортний якийсь максимально одяг, але той факт, що це вже не прям якийсь домашній одяг, стара футболка і шорти, це, я сподіваюся, додасть мені якоїсь мотивації <laughs> сісти, робити, працювати, взагалі бути productive. Productive. Це слово не про мене, але я буду уявляти, що це про мене. А ще, якщо когось дивує, чого в мене на шиї якісь дивні чорні штуки, то це тейпи, тому що в подружки шия відмовляє, вона скоро втече від мене. Але то таке. Отакий от у мене look of the day. Я на чилі на розслабоні. Я просто вдягла якийсь більш-менш одяг, в якому я могла б вийти в магазин. Але для дому це піде нормально. Це краще, ніж піжама. Блін, ще треба щось на голові зробити, щоб виглядати презентабельно, але мені так лінь. Коротше, ми беремо мій консилер, який вже закінчується, скоро треба купляти, але я не знаю, чи я хочу його купляти, тому що він коштує як моя нирка, а я не знаю, наскільки він подобається, хоча в цілому він класний, коротше, я не розумію. Отже, беремо консилер, я наношу трошки собі на руку, щоб не прям на лице, і пальцями трохи проходжусь по таких частинах обличчя, які у мене проблемні, тобто це підборіддя. Ось тут на щоках у мене постакне дуже багато. І так хопа-хопа-хопа, легесенько тушую. На цьому ми закінчуємо. <laughs> Шкіра готова, я не збираюся ще щось робити. А, тому що в мене вихідний. Я просто освітлила колір обличчя. Що я ще хочу зробити? А, і ще я люблю робити брови в такі дні, коли мені лінь. Тому що, тому що мені подобається, коли в мене нафарбовані брови. Беру свій олівець Glambee в двісті першому відтінку, який вже просто пережив, я не знаю, що він пережив, і Рим, і Крим. І я просто чуть-чуть промальовую брови, зараз я ще розтушую їх. Не знаю, можливо, ще трошки рум'ян. Беру свою палетку Benefit, який сто п'ятдесят років. Беру супербрудний пензлик, який я використовую для всього, що тільки можна, тому що він дуже крутий, і просто вгору тут наношу чуть-чуть рум'яшок. Трошечки, просто, просто, щоб в мене був колір якийсь в обличчі. Хоча і так червоно. Навіщо він мені? Ще, напевно, треба щось зробити з волоссям, тому що на голові в мене, звісно, жах.
Але я просто розчешуся і сколю його крабиком, тому що сьогодні в мене такий день, коли мені хочеться, щоб волосся було заколене, тому що, не знаю, мене дуже часто бісить, коли волосся в мене взагалі тут. Може, мені просто постригтись під піксі, таку коротеньку стрижечку зробити. Спочатку нам треба розчесатись. Все, я готова. Дякую за увагу, бувайте. Беремо. Хоча, до речі, мені подобається, як лежить моє волосся, можливо, не дуже. Але пофіг, беремо крабічок, заколюємо волосечко. Нормально. Головне, що воно мені не заважає. Далі ми починаємо вчитися. Боже, з мене жахливий влогер виходить. Ох. Хоча ні. Знаєте що? Ми ще не вчимося. Я хочу потанцювати, хочу влаштувати собі тусівочку. У мене вже почав з'являтися настрій, тому що я почала це кривлятися таке отут витворяти. І в мене з'явився настрій е, що-небудь робити. І в мене з'явився настрій <laughs> не вчитися. Ні! <laughs> Ви могли подумати, що я хочу вчитись. Та ні. Ні. У мене з'явився настрій для невеличкої танцювальної вечірки, тому що я люблю танцювати е, вдома, як дурна. І саме це ми з вами зараз зробимо.
Taking up too much space and time. I knew you. I'm drunk in the back of the car in the middle of the night. Oh, your looks can kill, and I might try. I can still make the whole place shimmer.
Sweet nothing. Як бачите, я залипла на Taylor Swift, що очевидно, тому що так завжди стається. Через десять хвилин у мене вже урок, я не встигла повчитися, але то нічого страшного. У мене зараз сорок хвилин урок і потім дві години перерви. Я зараз буду готуватися до уроку, перегляну матеріал, послухаю ще декілька пісень, проведу урок і сподіваюся, після цього вже сяду за навчання, тому що друга година дня, я ще нічого не зробила.
And I do it over and over and over.
Hello! How are you?
Кава зроблена, я всілась на своє робоче місце, і я хочу розказати про додаток. <laughs> Звучить як реклама, аби ж спонсоруйте, будь ласка, мене. І я хочу розказати про додаток, який допомагає мені трошки сфокусуватися і не залипати в телефоні, тому що, як бачите, я людина прокрастинації. <laughs> Цей додаток називається Forest, така от в нього іконочка. Він є в мене і на ноутбуці, і на телефоні, але на телефоні я користуюся ним набагато-набагато частіше. Якщо чесно, це я забула, що це не безкоштовний додаток, тому що я користувалася ним ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, мабуть, році, чи раніше, коли ще в мене був Android, і на Android воно безкоштовне. На айфонах воно коштує, здається, долар сорок дев'ять, щось таке. Але я купила собі його і на iPhone, тому що воно настільки круте. Якщо коротко, то цей додаток, який блокує інші ваші додатки в телефоні, щоб ви не відволікались. І в чому фішка цього додатку? Фішка додатка в тому, що поки ви на це зосереджуєтесь, у вас росте таке деревце. Ви можете купляти різні види деревців всередині гри за монетки, які ви заробляєте за те, що ви якийсь час зосереджені. І що такого мотиваційного в ньому, це те, що <laughs> якщо ви порушуєте це зосередження, заходите в додаток, який для вас заборонений, грубо кажучи, а ваше деревце помирає. Не знаю, можливо, когось це не мотивує, але для мене це видається достатньої мотивації. Мені е, якось жалко втрачати той прогрес, е, руйнувати свій гарний сад, який я вже там назосереджувала. Не знаю, мені дуже подобається цей додаток, і тільки він мене змушує що-небудь робити, і тільки з ним я можу сісти і зайнятися роботою, зайнятися навчанням швидше. Я пробувала всякі техніки помодоро, таймери. Це мені все не підходить. Мені підходить поставити таймер, щоб в мене там росла рослиночка. І я ото собі там сорок хвилин, годину, півтори години, скільки мені треба, займалася просто навчанням, не відволікалась ні на які соцмережі, тому що, тому що це буде капець. Тому саме це я зараз і зроблю. Я поставлю таймер, який буде рахувати час, тому що в мене ще ручки чешуться дуже сильно, зайти в якусь ігрушечку, зайти в інстаграмчик, подивитися щось там ще. Але, блін, час не чекає, мене в середу вже модуль, я нічого не знаю, я не готова. І це просто якийсь жах. Тому все, досить балакати, досить, я вже наговорила один кліп шість хвилин. Досить.
Для вас пройшло одна секунда, для мене пройшло півтори години. Я розібрала тільки половину діалогу. Я не думала, що це настільки багато часу займе. Типу, через двадцять хвилин в мене знову урок. Це просто капець. Я передивляюся запис лекції, яку що ми розбирали на уроці, на парі. Я в шоці, тому що це якийсь трендець. Чому я не сиділа, не готувалась на вихідних? У мене питання. Я не знаю, як це все встигнути, не спати, не їсти. У мене ще інший модуль є. Коротше, це якийсь трендець, але я буду продовжувати. І, напевно, я буду так сидіти цілий вечір, тому що, тому що це капець. Але я все одно пишаюся, що я сьогодні сіла і почала щось робити, щось готувати. Хоч щось, коротше, це вже початок, і я буду сьогодні, мабуть, до кінця вечора цим займатися. Але насправді цей день я вважаю вдалим. Я вважаю, що я досягла цілі, поставленої на початку цього відео. Я трохи розворушилась, трошки прибралась, трошки підняла собі настрій. Нарешті сіла за цю роботу довбану. Почала готуватися. Через е, не хочу, через не можу. Я вважаю, я молодець. Я вважаю, що я ще молодець через те, що я нарешті зняла влог. Нічого собі. Я не знаю, чи його виставлятиму, тому що я не знаю, що тут вийшло, тому що я не робила такого давним-давно. Але я думаю, я виставлю того, що... А чого ні? Буде цікаво подивитися на себе <laughs> пізніше, колись в майбутньому. Тому я буду завершувати це відео, тому що сьогодні вже нічого цікавого не станеться, я вже налаштувалась на працю. Я буду працювати над цими діалогами, перекладати, готуватися і займатися лише цим по факту. <laughs> Тому я дякую величезне за перегляд. Якщо хтось дивився до цього моменту, то напишіть в коментарях слово «тяжка праця». Просто без контексту «тяжка праця». І ми побачимося з вами в наступному відео. Goodbye!